У черговій хвилі змін, які відбуваються сьогодні у суспільстві, по-новому доведеться працювати і дільничним інспекторам. У чому полягають нововведення, дізнавались наші журналісти.
Начальник УМВС у Івано-Франківській області генерал-майор Олег Сало розповів про своє бачення роботи дільничних. На його думку, найперше завдання – прийом громадян. Він має бути якісним. Дільничний інспектор має вирішувати ті питання, що в його компетенції, одразу на місці. Звісно, є складні моменти, які потребують судів та прокуратури. Але з побутовими проблемами треба розбиратися на місцях, після чого прозвітувати перед громадою про проведену роботу.
Вони на своїй території повинні знати практично все, що робиться. І люди до них повинні йти з проблемами своїми. От, і вони нагально повинні їм допомагати. І ми для цього робимо і операцію «Візит». Ви розумієте, візит – це повинна бути зустріч з нашими громадянами, побувати в них в помешканні, чи це квартирне, чи це будинок частний, знати, які є проблеми.
Після заняття зі службової підготовки силами його учасників було проведено профілактичне відпрацювання Івано-Франківська. Тож представники засобів масової інформації, яких запросили для висвітлення цього заходу, мали нагоду побачити дільничних інспекторів у роботі. Журналісти вирушили разом із дільничним інспектором Вовчинецького відділення міліції Іваном Залізняком. Дільниця капітана вулиці Стуса, Симоненка, Вовчинецька та Миколайчука. На їх території проживає більше 12 тисяч населення. Це спальний мікрорайон.
Ми роздаємо пам'ятки, в яких описані переважні ситуації, в які попадають люди. Тобто, як себе вберегти від квартирної крадіжки, як не потрапити на гачок до шахраїв, як поводити себе в тих чи інших ситуаціях, наприклад, якщо прийшли якісь незнайомі люди і стукають у двері, представляються різними службами. Тут вказані всі корисні телефони, куди можна звернутися з будь-яким питанням.
Це дуже добре, це я вважаю, що вперше у нас такі візити. І я думаю, якщо ви навіть будете і по других будинках ходити, це дасть свої результати. Бо хорошо, що в нас все благополучно, а є і неблагополучні сім'ї. Я думаю, що це тільки піде на користь жильцям.
Ще одна група журналістів вирушила у село Микитинці. Старший лейтенант міліції Анатолій Слоїк працює дільничним інспектором з 2006 року. Каже, що у приватному секторі може працювати і легше, але потрібно більше походити. Від подібного спілкування з людьми отримує необхідну інформацію для своєї роботи.
По селах люди, може, більше відкритіші, менше осіб, які схильні до вчинення крадіжок, ніж в місті, наскільки, бо ж працюємо, орієнтуємося, що робиться. Тому трохи, може, трохи легше, але одно, що більше походити треба, бо ж територія більша, то не то, що в місті все Все вкупі.
Ці візити міліції обов'язково потрібні, тому що є різні випадки. Особливо зараз дуже, значить, з молоддю треба багато працювати, тому що є випадки такі, що вони поводять себе в громадських місцях не так, як потрібно. На це треба дуже велику увагу звернути, значить, у вихованні як у сім'ї, так і в навчальних закладах, ну і в громадських місцях.
Профілактичне відпрацювання Івано-Франківська тривало до 22-ї години. Як повідомили в управлінні громадської безпеки УМВС, у ньому брали участь понад 250 дільничних інспекторів та їх помічників. Було створено 126 піших груп, які відвідали 16 тисяч 382 помешкання, де вручили візитки та ілюстровані інформаційні пам'ятки. Перевірили 349 осіб із числа підоблікового елементу. Під час поквартирних обходів від громадян отримали 94 інформації, з яких 43 передали для перевірки в оперативні підрозділи. Учасники відпрацювання виявили 79 адміністративних правопорушень. Це дрібні крадіжки, хуліганство, порушення адміннагляду, випадки насильства в сім'ї. Перевірили 73 власників зброї.